Час познайомити вас із черговим вундеркіндом державної служби. На екрані одноралець Микола. Має у своєму послужному списку цілий ряд кримінальних проваджень, однак все одно потрапляє на керівну посаду в державній фіскальній службі.
Коли проходила жінка мого довірителя, він оголив свій статевий член і висловився нецензурною біля будинку, висловився нецензурними словами.
Уявили цю картину? Бридко. А якщо я вам додам, що мова йде про чиновника, і цей матеріал саме про нього, про такого собі князька, чинушу, який, маючи певних покровителів в силових структурах, дозволяє собі тероризувати людей. Громадяни, зневірившись у владі, змушені звертатись до люстратора. Нахабство і вседозволеність, цинізм, безкарність та відверті інтерв'ю. Тож, про все по порядку.
Являюсь владелицей коммерческого помещения. Моя деятельность связана с арендой. Я сдаю в аренду свое помещение. Я знаю, что господин Одноралец на это помещение имел определенные взгляды. И он периодически моему мужу заявлял, что я у тебя отожму его, кстати. И я знаю, что он обещал кому-то из милиции о том, что когда они отожмут это помещение, он обещал за него 100 тысяч долларов.
Знайомтесь, Юлія Візнюк, підприємець з Луцька, розповідає, як один чиновник з податкової намагається віджати в неї бізнес, тисне на орендарів і погрожує перевірками, а з неї просто насміхається, і це м'яко кажучи.
Да, это было, и объяснить это с точки зрения нормальных отношений среди людей я не могу, потому что взрослый мужчина, имеющий семью, имеющий двух детей, выставляя свои половые органы на показ и крича «лизни мне», не укладывается в голове.
І це ще не все. Сумнозвісний чиновник давно зазіхає на майно родини Візнюків.
Дану особу я знаю приблизно десь з 97-го року. Це Одноралець Микола Миколайович. В березні 2014 року він зробив таким чином, що, підробивши, по суті, документи, відібрав в мене один з автомобілів, який, в принципі, належав мені по домовленості з моєю колишньою дружиною.
Яка марка?
А Мерседес 814.
А тепер до головного. Власне, про кого мова? Одноралець Микола Миколайович. На момент підготовки сюжету був на посаді начальника відділу погашення боргу Луцької об'єднаної податкової інспекції.
Неодноразовий фігурант кримінальних проваджень. І це не порожні слова, а витяги з офіційних документів. Декілька яскравих моментів мовою оригіналу.
Діючи зі злочинною самовпевненістю, передбачаючи настання суспільно небезпечних наслідків свого діяння, однак легковажно розраховуючи на їх відвернення, тримаючи в руках рушницю для пейнтболу, здійснив кілька пострілів у напрямку вікна. Діючи умисно, грубо порушуючи громадський порядок з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалося винятковим цинізмом, декілька ударів в обличчя та тулуб.
Що ж, час познайомитись із цим персонажем особисто. Та для початку трохи про його статки. До речі, ось його декларація за 14-й, а ось за 15-й. Як то кажуть, знайдіть 10 відмінностей. Ось Микола Миколайович записав свій будиночок, такий собі на 371 квадратний метр. І вуаля! Вже за рік. Це не моє, це дружини. І мільйон десь приклеївся. Непосильним трудом. Не те, що в 14-му. 494 гривні допомога по безробіттю. А це, власне, і сам маєток. Роздивитися його без спеціальної техніки просто неможливо. В дійсності, майже 400 квадратів вражають. Такий собі маленький палац за високим парканом з кованими воротьми. Словом, все для нормального життя нормального працівника фіскальної служби. Очевидно, тутешній господар – поціновувач німецького автопрому. До речі, ці дві БМВ задекларовані в 2014 році, в 2015-му і вони відійшли дружині.
Конечно, ответ один. Это преступные какие-то неправомерные доходы. Потому что заработать 1300 долларов на дом при хорошем сегодняшнем бизнесе нереально.
А чи можливо заробити такі гроші на чиновницькій посаді в ДФС? Йдемо за відповідями до начальника Державної фіскальної служби Волинської області Світлани Савчук. Добрий день.
Я перепрошую, зачекай, Микола, до Світлани Павлівни.
Так.
Це ви хотіли піднятися, але вона дуже просила, щоб, якщо можна, камери залишити внизу, щоб я вас провела.
Так. Ні, не можна.
Однозначно, так?
Ні, без варіантів. Гаразд. То, може, підкажете, де Микола Одноралець? І тут справжня несподіванка.
З 31 жовтня 2016 року, згідно наказу Луцької об'єднаної державної податкової інспекції Головного управління ДФС у Волинській області, Одноралець звільнений згідно відповідного наказу.
Виходить, що чиновника звільнили напередодні нашого приїзду. Як вам такий збіг обставин?
До цієї розмови я ще повернуся, адже наближаємось до головного. Наша знімальна група влаштувала цілу пошукову кампанію. Практично 10 екіпажів відстежували вже колишнього чиновника Одноральця. І надвечір нам таки пощастило. Відеокамера люстратора працює на одній з АЗС. Ось та сама БМВ дружини Одноральця. А ось і він власною персоною.
Добрый день. Скажите, а вот такую машину вы купили за пособие по безработице?
А почему такие вопросы?
Ну, а дом построили тоже за него?
А почему такие вопросы?
А вопросы, зачем вы людям...
Почему? Кто вы такой? Вы представьтесь, пожалуйста.
Я журналист телеканала 2+2, фамилия моя Лохвицкий, проект «Люстратор».
Так. Очень приятно. Так. Так.
Я хотел бы спросить, зачем вы людям стреляете по окнам? Зачем вы показываете половые органы?
Кто вам такое сказал? Кто вам такое сказал?
Люди, которые к нам обратились.
Ну, кто именно, скажите?
Визнюк.
Он ведет себя неадекватно и всячески пытается мне, как говорится, насолить.
А в чем это выражается?
Ну, во всяких, и без всяких объяснений, там, вы знаете, там, всяких наклепов, на работу пишет, там, в милицию пишет, ну, будь куда.
Ну, звичайно, і весь Луцьк проти вас. В наших руках ось це відео. Відзняте ще на початку року. Обурені люди в приміщенні ДФС вимагають вашого звільнення.
Якщо буде рішення суду, безперечно, що я звільню по статті. Якщо ж до того часу, поки немає рішення суду, а я чую зараз, що фактично людина не має з таким моральним лицем, не має права тут працювати, значить, він однозначно буде звільнений по скороченню, відповідно буде попереджений про скорочення, відповідно буде звільнений з служби.
І, як то кажуть, обіцяного 3 роки чекають. Тоді чиновник лишився при посаді.
А вы сейчас работаете?
Нет, я сейчас уволился по собственному желанию для того, чтобы решить все эти вопросы.
А в зв'язку с чем?
На адресу Головного управління ДФС у Волинській області надійшла заява від звернення від Візнюка. І згідно цієї заяви на сьогодні проводиться службова перевірка. Незалежно від того, що даний працівник звільнився за власним бажанням, перевірка буде проведена в межах чинного законодавства. І результати її проведення будуть повідомлені заявнику.
Хоча сам Одноралець має явно свіжішу інформацію.
А по вам шли проверки служебные?
Конечно.
А как вы могли уволиться, если по вам не закончены служебные проверки?
Уже закончил.
Либо они закончены?
Они закончились, и я уволился.
Рухаємось далі. Приготуйтесь почути іще цікаві моменти з біографії одноральця.
Це неординарний випадок про людину, про нашого луцького чиновника. Так життя знову звело зустрітися з ним.
Віталій Ковальчук, луцький громадський активіст. Ексклюзивно люстратору він повідав про страшне минуле сумнозвісного колишнього чиновника.
Познайомився з ним 20 років назад, трошки вернуся. Коли моя знайома, якій було на той час 17 років, йому десь було тоді 18, напевно, якщо він 79-го року, так як я вже потім бачив. Він теж її, коли вона пішла додому, підвозив якби додому, завіз її за місто, побив дуже сильно її, зґвалтував. Вона боялася батькам признатися, що її зґвалтували, в неї дуже строга сім'я була. Ми з нею дуже тоді дружили, вона мені розказала, і то так розказала вже через якийсь певний час, через тиждень чи через два після цього. Ну, я, звичайно, як чоловік цього не міг спокійно перенести. Я поїхав, його знайшов на авторинку, посадив його в машину, поїхав ще з одним знайомим моїм, провели з ним профілактичну розмову і попросили, щоб він попросив цієї дівчині вибачення.
Тоді кримінального продовження ця історія не мала. За словами Віталія, чиновник висновків не зробив.
Приблизно в кінці зими під'їхали хлопці, розказали мені випадок. Я спочатку не пригадав, про кого мова йде, але вже як ми під'їхали до його роботи, до податкової, то побачив, що то та сама одіозна особа, тобто аморальна людина, по-іншому не можу її назвати. Саме мова йде про те, що він хотів зґвалтувати молоду дівчину.
Аби не бути голослівним, я зв'язався із постраждалою. З етичних міркувань ім'я не називаю. Послухайте її історію.
Ця людина обманним шляхом мене заманила в готелі, намагалася зґвалтувати. Він представився бійцем типу батальйону «Айдар» і другом моєї знайомої дівчини.
Скажіть, будь ласка, а як вам вдалося втікти?
Подруга вовремя прийшла, тим більше я дуже сильно кричала, і вона просто, ну, я їй перед тим, як ми туди заходили, я їй сказала, де ми. І вона виходить вовремя, прийшла, наробила кіпішу на ресепшені. Він не є членом батальйону «Айдар», ну, оцей, що одноралець Микола. Він просто, типу, як представився іншим ім'ям.
Цього разу дівчина написала заяву до поліції, але продовження, як завжди, не сталося.
По ньому це кримінальне провадження було відкрите 16 числа. 16 числа його і закрили за, типу, немає змісту злочину.
Одноралець заявив особисто про те, що він дуже сильно росте. Крім того, він заявляв, що йому ніхто ніяким чином не зможе пошкодити в професійному зростанні, тому що він за все проплачує.
За словами Володимира Візнюка, Микола Одноралець, очевидно, має потужних покровителів. А як інакше пояснити, що жодне провадження не просунулося вперед?
Я в свій час, коли побачив про те, що слідство відносно тих Проваджень, про які я заявив, затягуються. Я йому повідомив про те, що, на мою думку, йде затягування, штучне затягування, яке я пов'язую з особистими стосунками, які мають місце. Тому що неодноразово одноралець при мені казав: мені пофіг, я все порішаю.
Що ж, подивимось, чим закінчиться службова перевірка в ДФС. Крім цього, звертаю увагу правоохоронних органів на інші кримінальні провадження і кричущі факти, які негайно мають бути розслідувані. Люстратор обов'язково простежить і спитає про результати вже у найближчих випусках.